Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Повторення за третій клас. Трицифрові числа. Завдання 9. Порівняй. Як порівнювати числа? Ми можемо дивитися на кількість цифр у числі. Число з більшою кількістю цифр більше. Наприклад, 92 – це двоцифрове число, а 102 – це є трицифрове число. Отже, 92 є менше, ніж 102. Далі, якщо цифр однаково, порівнюй зліва направо. Наприклад, у нас є 113 і 103. Отже, сотень у нас є однакова кількість. Порівнюємо десятки. 1 десяток і 0 десятків. 1 десяток є більше, ніж 0 десятків. Отже, ціле число 113 є більше, ніж 103. За таким принципом порівнюємо всі наступні пари. 204 є менше, ніж 240. 367 є менше, ніж 637. 884 є більше, ніж 882. 987 є більше, ніж 978. Завдання 10. Вибери і запиши. На кольорових кульках є числа, які нам потрібно вибрати за їхнім описом. Найменше натуральне число – це 1. Найбільше трицифрове число – це 999. Сусіднє число для числа 859 – це 860. Найменше трицифрове число – це 100. Попереднє число від 700 – це 699. Наступне число за 419 – це 420. Число, що містить 5 сотень, 8 десятків і 9 одиниць – це 589. Число, що містить 3 сотні – це 300. Число, що містить 7 сотень і 9 одиниць – це 709. Парне число більше, ніж 890 – це 902. Непарне число, що менше, ніж 101 – це 99.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!